Про братів Гончаренків. Тепер я попросту не пригадую докладно і деталі їх біографії. Знаю тільки, що Петро Федорович був зайнятий, власне, фізикою. Я не знаю, чи він вчив фізику, чи що там, але він займався тим. Коли так звана хоробра сімнадцятка опинилася вже на заході в Німеччині, після закінчення Другої світової війни, вони ще мали ті свої бандури, які вони привезли з собою з Києва, але ті інструменти вимагали поважного ремонту. І як попали вони якраз на братів Петра Федоровича і Олександра Федоровича Гончаренків, які взялися конструювати бандури для капель. Вони виробили певний еталон, і за тим еталоном вони будували різні бандури, хоч не було так, що, скажімо, всі були абсолютно однакові. Ні, була, були тонкі розбіжності між кожним інструментом. Але в основному та сама засада, діатонічні інструменти з перемикачами на кожній струні, які дозволяли легко перестроювати з однієї тональності до другої. Колись раніше було так, щоб розв'язати цю проблему, що ви не будете співати все абсолютно в тій самій тональності, капела співала перше відділення концерту в одній тональності, а в другій тональності під час перерви перестроювали бандури і другу частину грали, співали в іншій тональності. Винахід Гончаренків, а можливо вони вже використовували якийсь існуючий винахід, але припустимо, що вони, власне, придумали цей перемикач, який дозволяв перестроїти бандуру в вісім різних тональностей, що дуже розширило діапазон бандури і, зокрема, їх, її як засіб акомпанементу. Тоді, як вже капела емігрувала до Америки в сорок дев'ятому році, то Гончаренки вже разом долучилися до них і весь час були там, в Детройтщині, де капела в основному працювала. Де в будний день капеляни працювали, то було різне, вони були по різних заводах, бо з капелі вони не могли ніяк вижити. І те саме стосувалося, розуміється, братів Петра Федоровича, Олександра Федоровича Гончаренків. Але Петро Федорович зайнявся дуже тяжкою роботою, а саме адміністрацією капелі. Організувати виступи, організувати турне, придбати всілякі засоби, фонди для того. А крім того, ще делікатна, та, сказати би, дипломатична робота. Музиканти, взагалі митці, люди мистецького покрою мають досить поважне его. І вони собі про себе високої думки, бо вони прекрасні митці, вони прекрасні це чи друге. І в таку капелю піти можна б ні в якому разі не було винятком. Були люди, які мали свої амбіції, і не раз ці амбіції, сказати би, колідували одна з одною.
І тепер серед того, серед тої братії, яка, зрештою, зросла після тої первісної хороброї сімнадцятки, треба було годити як усіх тих людей і тримати їх спокою, щоб всі були вдоволені. І це було, це впало на долю Петра Федоровича. Він родини в Канаді, в Сполучених Штатах не мав. І його родина стала капелою. Він їй віддав буквально все своє життя, аж до останньої краплі. І це дуже-дуже світла постать. Від себе додам, що коли я десь в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році приїхав на інструкторський табір до Дніпрові, де, власне, проходив той, це така, ну, курорт, назвімо це дуже широко, коло Детройту, де українці мають свої дачі. Я привіз цю бандуру з собою і знав, що Петро Федорович там буде. І знав, що він не майстер конструкції бандур. І що він скаже про цю бандуру? Я так, направду, боявся. Він пощупав, пощупав. Дав мені благословення, що так можна робити, що це не якийсь тяжкий гріх, що я скоїв. Так що я маю, тішаюся, що маю, е, хоч би сказати, якщо не конче благословення Петра Федоровича, то все ж таки маю якусь його згоду, що це не є блюзнірство, що я зробив. Наскільки нам відомо з історії на підставі різних давніх інструментів, а конкретно бандур. Бандури, найстарші, які ми знаємо, мали металеві струни на собі. Але, напевно, колись давніше уживали жилові струни. І мені прийшло на гадку змайструвати бандуру з того погляду, щоб, власне, замість е, металевих струн уживати, ну, жилові струни не є дуже практичні з різних причин, то я натягнув її нейлоновими струнами. І звук цієї бандури зовсім інакший від звичайної бандури. Також трошки деякі відмінності в строю, які, зрештою, є зовсім нормальні для бандуристів, але цей інструмент був зроблений для старовинного репертуару. І такий зразок старовинного репертуару можна вважати десяту пісню із саду божественних пісень Григорія Савича Сковороди «Всякому горду нрав і права». Цю пісню використав, але в перелицьованому виді Іван Котляревський у своїй опери, чи опереті «Наталка Полтавка». Але загальнодоступний є первісний текст Сковороди. Однока проблема для мене була знайти правильну мелодію, але мені це також вдалося знайти досить надійного джерела, трошки реконструювати її. А потім я почув ту саму версію, яку я нібито собі реконструював у виконанні Андрія Матвійовича Бобиря, який точно так записав ту пісню на одній платівці мелодії. Отже, сад божественних пісней, пісня десята, «Всякому горду нрав і права».
Всякому горлу нрав и права, всяка имеет свой ум голова, всякому серцю своя есть любов, всякому горлу є свой вкус каков. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде з ума. Петр для чинов буглепанський трет, Петька купець при аршині все лжет, тот строїть дом свой на новий манір, цей в процентах, пожалуй, повір. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде з ума. Строїть на свой тон юриста права, з диспут студенту трещить голова, всіх безпокоїть Венерин амур, всякую голову мучить свой дур. А мені одна только в світі дума, а мені одно только не йде з ума. Сей непрестанно сягає грунта, тот іностранний заводить кота, всі формірують на ловлю собак, всіх шумить дом от гостей, как кабак. А мені одна только в світі дума, как би умерти мені не без ума. Смерте страшна замашная косо, ти не щадиш і царських волосов, ти не глядиш, где мужик, а где цар, все жереш так, как солому пожар. Кто ж не реагует на острую сталь? Тот, чия совість, как чистый хрусталь. До репертуару старовинних кобзарів були завжди так звані канти і псальми. Це були пісні релігійного змісту або е, якогось там про якогось святого, чи про якісь біблійні сцени, або навіть, скажімо, метафорично розказувані деякі, власне, догми християнської церкви. І до таких пісень належить пісня «По святій горі святитель ходив, Спаситель ходив».
По святій горі Спаситель ходив, Алілуя, Спаситель ходив, райський сад садив, Господи, помилуй. Райський сад садив, три рази полив. Алілуя, три рази полив, райський сад зацвів. Господи, помилуй. Людські діти зірвали квіти. Алілуя, квіти зірвали, марно зів'яли. Господи, помилуй. Ой, журилися людські діти. Алілуя, що ж ми зробили, квіти зів'яли. Господи, помилуй. Спаситель сказав, не журітеся. Алілуя, полі тернина біло зацвіла. Господи, помилуй. Її візьмете, вінок сплетете. Алілуя, вінок сплетете, мене вберете. Господи, помилуй.
Мене візьмете, на хрест розп'ясте. Алілуя, моє серденько коп'єм проб'єте. Господи, помилуй. Із мого серця потече кров вода. Алілуя, із мого серця потече кров вода. Господи, помилуй. Я тою кров'ю весь народ скуплю. Алілуя, весь народ скуплю, з собою візьму. Господи, помилуй.
Бандуристи, крім відтворювання старовинного репертуару, нараз творять і новий, нараз на злобу дня, або не тільки про глибоку історію, скажімо, як Шевченко каже, як світ, як Січ руйнували, чи якісь інші події, чи Хмельниччину, чи такі речі, але також і про події недавнього минулого. І от київський бандурист Володимир Кушпет скомпонував пісню на слова Олеся Дорінченка про розстріл кобзарів.
Їх зібрали усіх, перестрівши з доріг, із-під Канева Білої церкви, славних тих панотців, України співців, щоб їх славу на порох розтерти. Із Полтави Черкас, хто Богдан, хто Тарас, не лишили живими нікого, ще їх поводирі у тюремнім дворі порішили усіх до одного. Говорили мені в неблизькій стороні, вітер в соснах журливо зітхає, там скорботи межа, там кобзарська душа свого роду народу питає.
Що вчинили вони, щоб вбивать без вини, навіть вироку їм не читали. Ті жиди, ті кати, щоб їх слід замести, їх бандури в багаття ж бурляли. Ті чинителі зла загребли їх тіла, і землею зрівнявши могили, вже ніхто і ніде місце те не знайде, де співці України почи спочили.
На бандурі можна виконувати різний репертуар. Народні пісні, історичні пісні, чумацькі, які тільки хочемо. Також інструментальні твори, різні таночки і такі козачки, всілякі речі, які дуже гарно вміщаються в бандуру. Але є репертуар, який годиться тільки на бандуру. Це є історичні пісні, що ми загально називаємо думи. Хоч самі носії цих пісень так їх не називали, вони називали або козацькі плачі, або козацькі пісні, або що. Але прийнялася в науці е, звичка називати їх думами, то і тут будемо її так називати. Одна із старовинних дум – це, власне, про Марусю Богуславку. Думи, до речі, вживають спеціальний звукоряд і так далі, де властиво немає природної тоніки, вона завжди коливається між двома крайностями.
Гей, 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 гей. Ой, що на Чорному морі, та на тому камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. Гей, там стояла темниця кам'яная, в тій темниці пробувало сімсот козаків бідних невольників. Гей, в неволі пробували, ні світу Божого, ні сонця праведного, вічі собі не віддали. Гей, та Гей, то дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка, до темниці заходжає, до козаків словами промовляє. Гей, гей, козаки, ви бідні невольники, та вгадайте ви, що в нашій землі християнській день за тепера. Як то теє козаки зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку по речах пізнавали, словами промовляли. Гей, гей, ти, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, та по чим же ми можем знати, що в нашій землі християнський день за тепера? Та ми вже тридцять год в тяжкій турецькій каторзі пробуваєм, ні світу Божого, ні сонця праведного в вічі собі не віддаєм. Гей, та гей. Гей, як то дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка сеє за послуг шукає, до, слов, до козаків словами промовляє. Гей, гей, козаки, пан ви бідні невольники, та в нашій землі християнській сьогодні Великодня є субота, а завтра дасть Бог роковий праздник Великдень. Гей, та гей. Як то теє козаки зачували, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславку, кляли, проклинали, гей. Гей, ти, дівко Бранко, Марусю Попівну Богуславко, оби ти щастя й долі не біла, що ти нам в такий час цю правдоньку повіла. Гей. Гей, як то теє дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка заслушає, до козаків словами промовляє. Гей. Ей, козаки, ви бідні невольники, не лайте мене, не проклинайте, бо буде завтра паша турецький до мечеті від'їжджати. Буде мені, дівці бранці, Марусі Попівні, Богуславці на руки ключі давати. Ой, тоді ж то я буду добре дбати, до вас захожджати, залізну браму відмикати, та всіх вас, козаків, бідних невольників, з неволі випускати. Гей.
Ой, на роковий праздник на Великдень став паша турецький до мечеті від'їжджати, став дівці бранці Марусі Попівні Богуславці на руки ключі здавати. Ой, тоді ж то я буду добре дбати. До дівка бранка Маруся Попівна Богуславка добре дбає, до козаків захожає, залізну браму відмикає, та всіх козаків-невольників з неволі випускає. Словами промовляє. Гей, козаки, панове молодці, вирушайте на рідні землі, на ясні зорі, на тихі води, межи народ хрещений, у край веселий, на Україну. Та всі городи минайте, та города Богуслава не минайте, та отцю та ненці цю вістоньку подайте. Гей. Хай отець та матка статків маєтків не збиває, та хай мене, дівку бранку Марусю Попівну Богуславку, з неволі не викупляє, бо я вже потурчилась, побісурменилась для розкошів нещасних, для лакімства турецького. Ой, визволь нас, Боже, з тяжкої олігархівської неволі. На ясні зорі, на тихі води, межи народ хрещений, у край веселий, Україну. Дай, Господи, вам і Збройним силам українським, і всім слухаючим головам на многі літа.